Привіт, не встиг я вилікуватися, як дружина мене вже відправила на роботу. Каже, все, температура невелика, можеш ти робити. <laughs> Типу так. Почав з кухні. Тут у нас були всякі шкафчики, кучу інструмента. Щось така картина тут. Звідси я забрав шкафчик і інструмент забрали, це все перенесли на балкон. Те, що ще ось це заберемо. І почав демонтовувати отакий натяжний потолок. Ось так. Я зараз демонтую, потім ось ці теж повикручую. <coughs> А на балкон ми перенесли оцей шкафчик. І тут поскладав такий інструментик. Красиво, він сюди чітко, кстати, став. Все, тут пилі немає, воно не буде мішати. Бо тут наступні роботи будуть відбуватися. Продовжуватися точніше. І зараз буде демонтаж потолка. Так, приступив до вхідної частини. Зараз буду отут це все демонтаж робити. Ці всі кабеля демонтовувати, знімати кучу. Тут був величезний жмут кабелів. Розетка була, туди йшло, сюди йшло. І там ззовні я теж кучу все подемонтовував. Того, можна сказати, що місяць дійсно всі кабельки демонтував. Так, тим часом папа таку красу зробив у нас в коридорі. Все повиносив, все позачищав. Ну, дочищає вже коридор. Це, кстати, у нас кирпичні стіни усі. Тільки на кухні.
Не на кухні, а в ванні.
Ой, в ванні, да. В ванні. Вже майже все зачищено. Підготовлено, можна сказати.
Так, приїхав вже знову продовжувати роботу. Заїхав, купив, кстати, плиту електричну маленьку, бо у нас тут ця стара, я хочу її викинути. І поки ми не купимо собі індукційну, будемо користуватися на маленькій. Плюс зараз, поки тут батьки живуть, працюють, то вони теж можуть на ній готувати. Зараз покажу. Така плита. На дві конфорки. Коштує 600, 620 гривень, чи щось таке. Таке. Заїхав, Оксана замовила, я заїхав, забрав комфі. От така плита. Перевірив, працює нібито. Поки нам її повністю вистачить з головою. І вона плюс маленька, мобільна і зручна. Плюс її можна буде підмикати до цієї переноски, вона тільки 2 кВт споживає. Бо та прям дуже багато споживає. Того, і ще й вона дуже велика, важка, то ми вирішили її взяти, вивезти просто на металолом здати, щоб не займало місце. Вже там батько приступив, кстати, до кухні. А я планую <coughs> сьогодні зробити розмітку цієї кімнати маленької. Так, що у нас ще за ситуація? Це у нас тут диван, шкаф, столик. Тут двері закриваються, це приміщення чисте. Ось така ситуація. Треба це все здвинути на центр, щоб мені не мішало попід стіни ходити. Тут буде одна розетка, тут будуть розетки, знизу будуть розетки, там розетка, там розетку, тут буде ліжко, там розетка, там розетка, розетка, виключатель, вивід під кабель, два світильничка. Отаке. Ось так розмальовано. Це розгортка називається, і це, виходить, я зробив розгортку спальні. Я сам всі не зробив розгортки, а то все вже по факту малював, рахував, де що має бути, то приблизно ось так має бути. Це вікно у нас. Так, вікно, це у нас тут телевізор має бути, це у нас тут ліжко, це шкаф біля дверей. Це стіночка, це та. Обично отак від дверей і пішло. Так. <coughs> Всі розміри. Тому я зараз це все буду переміщати на центр. Так, все, розмітку зробив. Перший пробний був не дуже, того начеркано. Це відмітки деякі висоти, я собі по них відзначав. Вимикач, І це. А, це розетка друга. Все, там більше нічого немає. Потім пішли сюди. Це біля кроваті буде тумбочка, будуть дві розетки, два вимикача і плюс це буде такий нічничок. Ввечері встаєш, і воно підсвіточку дає для ніг, щоб було видно, куди йти. І світильничок. Так же само тут у нас світильничок. Теж 4 точки. Так, стану. 4 точки, підсвіточка. Потім тут у нас буде робоча чи стіл. Ну, я хочу на весь, а Оксана каже, залішені. Того у нас тут знизу дві розеточки там. Напевно, витапара і плюс розетка. Зверху вимикач, витапара і дві розеточки. Тут у нас розеточки, витапара, розеточка, витапара. І тут у нас буде для телевізора, для розетки і для витої пари.
Ми приїхали на квартиру, покажемо, що тут уже зробили.
Да.
Дідусь кухню. З кухні зробив ляпоту. Ляпоту. <laughs> Після того, що тут було, то такий вид, це також ляпота. Зараз покажу. Ось дивіться, як гарно, просто. Мене, знаєте, як жінку тішить той факт, що весь старий жир пішов разом з цією плиткою, і тут буде новеньке. І весь жир, що буде наліпати, буде мій. <laughs> Да. Так, плиточку вже почистили. Вообще класно. У нас лічильники, до речі, у нас 6 стояків, да? Чи скільки у нас стоїть?
5.
5 стояків. Дуже багато.
Це у нас тут гаряча холодна. Потім в туалеті холодна і на кухні гаряча холодна.
Холодно?
5 стоїть.
У ванні.
Ой, в ванні гаряча холодна.
У ванні. Дуже багато лічильників.
Кстати,
Я поки не уявляю, як подавати ці всі показники. Їх, до речі, треба буде в суботу всі подати.
да, тут мебельщик. А, кстати, я вже сьогодні домовився з плиточником. Плиточник прийде в суботу, буде дивитися, робити заміри і казати, що скільки буде коштувати і як, що до чого.
Да, хочемо закупити плитку, а то в нас зараз з кожним днем ціни ростуть. То треба, щоб він нам сказав, що і як.
Потім, коротше, на суботу стільки все замовив. Далі має ще прийти
Кондиціонер.
кондиціонерщик, да, буде робити кондиціонери. Плануємо в одній кімнаті, в другій і тут кондиціонер. І два канальних канальники, чи як вони називають. Коротше, отвір робиться в стіні, ставиться така спеціальна штука електрична, яка буде провітрювати кімнату.
Я десь тут підпишу, як по-розумному воно написано. Ну, коротше, да, для провітрення кімнати.
Да. Да. Штука дуже корисна, бо взагалі саме почуття людей залежить від якості кисню.
Ну, да.
Тобто, якщо ти там забуваєш, бо вручну відкривати, закривати, забуваєшся, це дуже погано. Там навіть вплоть до ті датчики, які бачать вуглекислий газ, і коли він збільшується більше норми, то подає повітря і проганяє, так.
Ну, і там відразу, да, нормальну температуру подає і, в общем, да, класно.
Да. Ну і воно підігріває, щоб не холодно, якщо зимою.
Да.
Коротше, дуже корисна штука, і це там поставив в одній спальні, в другій, а тут я не знаю, це я буду з ним спілкуватися, питатися, чи Можна, не можна. А, і ще прийде у вівторок по вікнах.
Нам треба підвіконня замінити. Зараз покажемо.
В великій комнаті, да, воно там тріснуте, то він зайде, теж заміряє. Ну так, а мебельщик вже буде, коли малі вилікуються, бо з мебельщиком я теж вже домовився, коли малі вилікуються, підуть в садик, і потім я з Оксаною його запросимо, він прийде, Оксана буде казати, що
Я думаю, що я в цьому відео покажу вам, бо я макети теж 3D поробила, як ми уявляємо собі кухню. Це має прийти ще мебельщик, щоб він нам сказав точно, де розетки ставити.
він навіть буває, ну, він може промалювати нам схему, яка буде, як воно буде, деякі тумбочки, де цього, каже деякі точки нам.
Да.
Мені треба просто точки під виходи.
Ну, там він, в принципі, ж може промалювати, а ми ж не можемо, ну, не факт, що ми зразу прям будемо замовляти. Ну, коротше, треба дуже багато нюансів уточнити. Треба, щоб він просто намалював нам кухню, щоб ми...
Ну, він нам намалює, скаже, скільки це буде коштувати, і потім, коли буде ремонт, вже будемо замовляти.
Да. Ну, заїжджати ми більше всього, що будемо ще без кухні. <laughs> Але, ну, електрика має бути.
Ну, да. Да, ну ми хочемо ось тут такий кухню.
Ну, я покажу, да, на 3D я малювала.
І в цьому углу буде така, типу,
У нас теж тут, бачите, є такий...
отак
Буде тут технічна зона. Тут планується і ця, як її там, мікрохвильовка, майбутня коварка.
мікрохвильовка, якийсь блендер, ще щось.
В общем, да. Я хотіла б тут повністю, да, столішню під...
І столішню би сюди. До вікна.
І там робити нашу кімнату.
Тут я поставлю якісь розетки тут, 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 тут.
А там, типу, телек має бути.
І тут телек буде, да.
А, в принципі, туди наш і влізе.
А я ж кажу, влізе.
Угу.
Сюди тако влізе буде і цей.
Да.
А якщо ні, то він дивись, поставив сюди, воно буде розвертатися, буде сюди телек.
Так що. Ну, то я так і уявляю, да.
Або можна такою, воно чуть-чуть буде вилазити за це. Тут не страшно.
Угу.
Тут буде диван.
Так, ми тільки тут не знаємо, чи робити Г-подібну кухню, чи ні, да.
Та й пептик.
Ну, будемо дивитись зараз, Настюш, будемо дивитися, чи влізе в нас десь тут посудомийка.
А може що
Ну, коротше, мебельщик прийде, відкривати не можна.
Зараз відкриємо. Не відкриємо.
Мебельщик прийде, то він буде розказувати, як лучше, як туди, як сюди.
Да. Ну, це потім. Ідемо.
я хочу
Це Сережа купив плівку накривати і <laughs> маску таку купив.
ідемо робити нашу кімнату.
Це він буде штробити і, коротше, займатися електрикою. Да. Діти женуть робити їм кімнати. До речі, прийшли ще захисти на вікна, я покажу вже вдома вони.
Ну, дякую.
На ці вікна будуть такі захисти, які кріпляться ось тут знизу, щоб можна було вільно відкривати на провітрювання вікно, а вже повністю вікно буде відкриватись тільки від ключа. А на балкон туди то буде ручка з ключом, не знаю, наскільки це буде зручно, але поки так. Щоб діти раптом що, їм розумні мислі не приходили в голову. Бо поки що їх страшно залишати одних в кімнаті.
Оце подоконник.
А це ось підвіконня треба замінити. В принципі, такий самий пластик будемо брати.
Ну, він казав, що там є пару видів. Я думаю, якийсь любий білий ти все буде.
Да. Що ти не можеш? А на що тобі відкривати?
Воно закрите і грязне, не треба його трогати.
Не треба відкривати.
І можеш подивитися, що я там почав, я вже почав сверлити.
Я вже сверлити даже сьогодні почав, нічого собі.
А, і кстати, ще не показав, я ж почав ще бойлер знімати.
О.
Я вже відключив.
Це папа вже митись тут не буде. Ну да, папі, в принципі, ще тільки кухню чи ванну збити і все.
Цей почав, відкрутив і почав зливати.
Що?
Вже там пару відер злив.
Угу.
Зараз воно перекрито. Воно ж помаленьку тече. Потім ці всі труби я демонтую. І все.
Думали міняти бойлер на плоский, бо ми туди хочемо шафу. А щоб шафа закривалась, то треба плоский бойлер. Але поки що це дуже хороший бойлер, він сухий.
Угу.
Тому поки що ми його залишимо. Все одно ми поки що шафу не будемо ставити. А там побачимо. Ну, у нас ще сантехнік проконсультує, тому що там в бойлерах головне, щоб виходи під трубу підходили.
Консультую. Ну, це якщо стійкі, ну, типа, отакі, як тут. Стійкі, а не гибкі.
Ну да, а там же ж які буде?
Можна гибкі.
А там би. А, типу, зразу гібкі зробити.
Да, або можна зробити якісь такі, а потім. Ну, я спитаюся, як лучше.
Ну да, в общем, бойлер цей, він не старий, хороший, тому поки зекономимо бюджет на цьому.
А бойлер буде вже тут.
Да, бо туди тільки плоский треба.
Ну, поки може бути цей, поки не буде зашиватися, а потім коли зашиватися, то буде.
Ну, да, да.
Цей на 75 літрів.
На 75?
Бойлер. Да.
А ми 80 хочемо брати, так? Угу.
Ну, лучше, чим більше. Сюди будуть труби, і туди.
Ну, да.
Так. Заходимо. О, Настя знайшла. Настя, де ти знайшла?
Сережа взяв з дому штатив, щоб знімати щось.
Тут. І щось десь загубив. Так, діти.
І десь його поставив і забув. Діти швидко знаходять, що треба поламати.
Да, десь загублю все.
Да, Настюш?
Так, тут вже намітив.
Ну, це да.
І просверлив.
Та ж є два.
Тут выключатель. Выключатель.
Ну, ти... А, це ти повисверлювала ці дірки?
Да. На другу сторону заходжу. Тут.
А що це за дірки? Жень, Жень, не чіпай, будь ласка.
Да.
Давай поставимо, да? Це плита, тут їсти готувати.
Так, це відцентровуючі. Коротше, центр просверлюю і потім коронкою, коли сверлю, то вставляю всередину бур, і щоб воно не хиталося, іменно так, як треба висверлити.
Угу. Угу.
Але тут я вже почав насверлювати. Дивись під ноги не ставай, бо тут можеш поламати.
Угу. Під ноги дивись. Чув? Оу.
А це я вже почав висверлювати. Я спочатку кулю йде, а потім в мене є така здорова длинна коронка з пилісосом.
Угу. Ну, він покаже потім. Угу.
І потім з пилісосом я вже по цих контурах, бо там сверло центральне, типу, не підходить, а я вже по цих, ну як, зарізах Оцих. Вже сверлю.
Та ти наступного разу покажеш, чим ти працюєш.
Я покажу. Ну, ось ця коронка. Кстати, коронку можу вже показати.
Під ноги дивись.
Ось, кстати, коронка. Коронка називається Дістаровська, ось така.
Угу.
І сверло бошовське. Це спочатку сверлю, потім вставляю в центр.
Угу.
Тут, кстати, на магніті просто.
Угу.
Вставляю в центр. І вставляємо сюди. І все. І на крутіння. І воно нарізає.
Угу.
Тільки мені треба нарізати так, щоб була канавочка. Потім я беру довшим сверлом з пилісосом, який підключається всередину, і просверлю. Кстати, оці всі коронки коштують очень, дуже, точніше, дуже дорого.
Ти любиш свою роботу.
Я люблю собі роботу.
Все для комфорту.
Ну, то.
Та як би. А, хотіла сказати, що ти не Дніпро М працюєш, а ти Дніпро М. А де твоя Макіта?
Яка макіта?
Чи то.
Бош? Бош сьогодні в ремонт завіз.
Да?
Ну.
Як так сталося?
Бо йому вже скільки? 12 років, 14.
А в тебе ще ж є Макіта, чи то не перфоратор?
Яка макіта? Метабо. Є, то я метабо буду оцею вже здоровою коронкою.
А, метабо здоров'я.
Да, це мені треба просто маленькою, щоб зручно було начертити.
Угу.
А потім я вже буду сам об'єм висверлювати, це метабо, це така здорова в мене, з мікроударом. Спеціально до 160 діаметру може просверлювати.
Угу.
Ну то я вже покажу на відео, якраз вже діти знайшли вже мені ці штатив, вже покажу.
Угу. Штатив.
В понеділок, якщо буде час.
Угу. Да.
Все, давай, це тут остав.
Може, людям буде цікаво, чим ти працюєш.
Да.
Все, красота.
Швиденько вам показую проект, який я так накидала. На кольори не дивіться, це так, <laughs> пробний варіант в бета-версії програми. Загалом ось по розмірах я все наче правильно відміряла. Ось тут така тумба взагалі класно виходить, ми навіть відразу її не помічали. Телевізор більш всього, що буде, звичайно, на вікно заходити. І враховуючи, що то прямо там невелика в нас довжина, тому там особо багато чогось не влізе. Ми туди вирішили в холодильник всунути. Духовка, витяжка, бо там витяжка йде. І ось думаємо насчет цієї Г-подібної конструкції, бо треба ще посудомийку десь вліпити. Ну і, звичайно, якщо не робити прям дуже багато цього заходу на іншу стіну, то буде більше місця для обідньої зони. В майбутньому, звичайно, там багато хто писав, що можна об'єднати балкон, ми то розуміємо, ми теж хочемо так зробити, підняти там рівень, щоб можна було сидіти і спостерігати <laughs> за природою, за тим, що за вікном, бо там дуже гарно. Але наразі то поки що не першочергове, що потрібно робити. Тому ось так вирішуємо. Ну і заодно покажу вам ванну. У ванні особо тут <laughs> думати не треба було. Місця тут не так уж і багато. Щодо дизайну, то плюс-мінус він у нас такий і буде. Підлога, і яка буде переходити на одну стіну. І все інше хочемо сірим, але буде видніше потім. Шафа, рукосушка, мивальник і, в принципі, все. Де в нас буде пралка, ми покажемо вам уже трішки пізніше, як дійдуть руки до сантехніки. Не все так, скажімо, зразу. Тому ось плюс-мінус має виглядати все так. Місця буде достатньо за рахунок того, що бойлер перенесеться і буде красота, ляпота. І шторки, тут буде шторка, не буде ніякого скла, не хочу я скла, я дивлюсь з практичної точки зору, мити його постійно не маю взагалі ніякого бажання.